Друзі, чи є ж все ж таки альтернатива Renault Megane другого покоління в дві тисячі двадцять четвертому році? Звичайно, є. Kia Ceed або Hyundai i тридцять. Що вам подобається, те й беріть. Друзі, бажаю всім автомобілів небитих та не фарбованих. Але, звичайно, косметику я допускаю. Підпишіться, щоб не пропустити наступні огляди. Напишіть в коментарях, на які автомобілі ви б хотіли побачити огляди. І все у вас буде супер. І не забудьте оглянути автомобіль знизу, тому що зверху вони можуть виглядати набагато краще, ніж знизу. Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу про-, поговорити про автомобілі, які є альтернативою Renault Megane дв-, другого покоління, Opel Astra H, Volkswagen Golf п'ять, Skoda Octavia Tour або Skoda Octavia A п'ять. Це будуть сьогодні у нас корейські автомобілі. Kia Ceed, який випускався з дві тисячі шостого року по дві тисячі дванадцятий рік. У дві тисячі дев'ятому році відбувся рестайлінг моделі, стосувався бампера та оптики. Також другим автомобілем буде Hyundai i тридцять, який випускався з дві тисячі сьомого року, на півроку пізніше, ніж Kia Ceed, і випускався до дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі десятому році був рестайлінг моделі, стосувався переднього бампера, оптики так само. Kia Ceed випускався в кузові трьохдверний хетчбек, п'ятидверний хетчбек та універсал. Hyundai i тридцять випускався в кузові п'ятидверний хетчбек та універсал. Kia Ceed та Hyundai i тридцять є майже повними аналогами. Двигуни у них абсолютно ідентичні. Це дизельні двигуни в них є один і шість та два і нуль турбовані, один і шість на дев'яносто та на сто шістнадцять кінських сил, двохлітровий дизель на сто сорок кінських сил. Е, привід Г Р М у них ланцюг. Бензинові двигуни один і чотири, один і шість та два і нуль літри. На один і чотири та на один і шість привід Г Р М також ланцюг, на двохлітровому моторі привід Г Р М звичайний ремінь. Хочу сказати про розміри автомобілів. Е, Kia Ceed хетчбек. Довжина чотири тисячі двісті тридцять п'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто міліметрів, висота тисяча чотириста вісімдесят міліметрів. Об'єм багажнику триста сорок літрів, при складених задніх сидіннях тисяча триста літрів. Універсал має наступні розміри: чотири тисячі чотириста сімдесят міліметрів довжина, тисяча сімсот дев'яносто міліметрів ширина, тисяча чотириста дев'яносто міліметрів висота. Об'єм багажнику п'ятсот тридцять чотири літри, зі складеними задніми сидіннями тисяча шістсот шістдесят чотири літри.
Стосовно Hyundai i тридцять, то він має наступні розміри. Хетчбек чотири тисячі двісті сорок п'ять міліметрів довжина, тисяча сімсот сімдесят п'ять міліметрів ширина, тисяча чотириста вісімдесят міліметрів висота. Об'єм багажнику триста сорок літрів, при складених задніх сидіннях тисяча двісті п'ятдесят літрів. Універсал має наступні розміри. Довжина чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот сімдесят п'ять міліметрів, висота тисяча п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів. Об'єм багажнику чотириста п'ятнадцять літрів, зі складеними задніми сидіннями тисяча триста дев'яносто п'ять літрів. Тобто виходить, що Hyundai i тридцять трошки поступається по об'єму багажника Універсал. чотириста п'ятнадцять літрів в Hyundai i тридцять, а в Kia Ceed п'ятсот тридцять чотири літри. На сто двадцять літрів більше багажник. І при складених сидіннях тисяча триста дев'яносто п'ять літрів Hyundai i тридцять, а у Kia Ceed тисяча шістсот шістдесят чотири літри. На двісті сімдесят літрів більше об'єм багажнику в Kia Ceed виходить зі складеними задніми сидіннями. Давайте трохи про технічну частину розкажу автомобілів. Я не знаю навіть, як їх порівнювати, тому що вони майже повністю ідентичні, тому буду розповідати і про одну, і про іншу, е, модель одночасно. Двигуни бензинові та дизельні, коробка передач, механіка та автомат. Механічні ка пе пе були п'яти та шестиступінчаті, автомат, звичайний гідротрансформатор чотирьохступінчатий. Кліренс в автомобіля сто п'ятдесят міліметрів, точно такий самий, як і в Kia Ceed. І коробки передач абсолютно ідентичні. Двигуни також у них повністю ідентичні. один і чотири бензиновий двигун на сто дев'ять кінських сил, один і шість літра бензиновий на сто двадцять дві кінських сили, двохлітровий бензиновий двигун на сто сорок три кінських сили. Дизельні двигуни один і шість на дев'яносто кінських сил та сто шістнадцять кінських сил, та двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кінських сил. Підвіска у них також однакова, попереду незалежна типу Макферсон, позаду незалежна багатоважільна. Ресурс виробником заявлений дизельних двигунів порядка двохсот тисяч кілометрів, але при гарному сервісі та хорошому обслуговуванні триста п'ятдесят тисяч вони спокійно бігають до ремонту. Бензиновий двигун один і чотири має ресурс, заявлений виробником, десь сто вісімдесят тисяч кілометрів, але також при гарному та своєчасному обслуговуванні вони спокійно їздять триста тисяч кілометрів. один і шість також у них заявлений ресурс сто вісімдесят тисяч, але вони також їздять спокійно в районі трьохсот, якщо гарне та своєчасне обслуговування. Двохлітровий бензиновий двигун має ресурс від, заявлений виробником в районі трьохсот тисяч, але вони бігають в районі п'ятисот тисяч кілометрів.
Також хочу трошки розказати про витрату палива. Бензинові двигуни один і чотири приблизно по місту може брати вісім літрів, по трасі це може бути п'ять з половиною. один і шість бензиновий двигун, місто вісім з половиною літрів, траса в районі шести. Бензин два літри, місто дев'ять літрів, траса шість плюс-мінус. Все залежить від стилю водіння, звичайно. Дизельні двигуни один і шість, це місто буде шість літрів витрата, траса чотири з половиною. Двохлітровий дизельний двигун в місті буде брати приблизно до семи літрів дизеля, по трасі в районі п'яти. Це якщо механічні коробки передач. Якщо це буде автомат, то десь на десять відсотків більше буде витрата пального. Хочу розповісти стосовно ситуації на ринку вживаних автомобілів. На одній з площадок по продажу на сьогоднішній день є приблизно чотириста автомобілів. Дизельних до ста сімдесяти, бензинових до двохсот сорока автомобілів в продажі. По типу кузова універсалів двісті тридцять приблизно, хетчбеків п'ятидверних приблизно сто шістдесят, а трьохдверних, ну, до двадцяти там максимум їх. По типу коробки передач механіка приблизно триста шістдесят автомобілів, на автоматі всього-навсього сорок автомобілів. Цінова політика Kia Ceed від трьох тисяч дев'ятисот доларів до десяти тисяч доларів. Так, бензинових двигунів один і чотири порядка ста десяти штук в продажі, один і шість порядка ста двадцяти штук, двохлітрових бензинових двигунів до десяти автомобілів всього-навсього продається. З дизелем наступна ситуація. один і шість десь приблизно сто шістдесят автомобілів, два і нуль дизельних двигунів до десяти штук всього-навсього, дуже мало, так само як і бензинових. По Hyundai i тридцять наступна ситуація на ринку вживаних автомобілів. На сьогоднішній день приблизно двісті сімдесят оголошень про продаж автомобіля є. Дизельних десь сто двадцять автомобілів, бензинових сто п'ятдесят. Універсалів приблизно сто двадцять, хетчбеків приблизно сто п'ятдесят. На механіці десь двісті сорок автомобілів продається, на автоматі всього-навсього тридцять. Цінова політика на Hyundai i тридцять від чотирьох тисяч вісімсот доларів до дев'яти з половиною тисяч доларів. Бензинових автомобілів з об'ємом один і чотири приблизно сто штук в продажі, один і шість приблизно шістдесят, двохлітрових до десяти автомобілів. Дизельних автомобілів з об'ємом один і шість приблизно сто десять автомобілів. Двохлітрових, ну, декілька автомобілів всього-навсього продається на ринку.
По комплектаціям автомобілі, що Kia Ceed, що Hyundai i тридцять, майже однакові. Є там у них шкіряні салони, шкіряне кермо, клімат-контроль, електросклопідйомники. Після рестайлу є система старт-стоп. До сих пір можна знайти дуже живий автомобіль на ринку вживаних авто. Є пригнані за кордону, але їх не так багато. А є дуже багато офіційних автомобілів, які продавались в Україні, купувались в Україні. Хто шукає, той знаходить. Тому всі, всім вдалих пошуків і знайти вам саме те авто, яке ви хочете. І яке... І не забудьте оглянути автомобіль знизу, тому що зверху вони можуть виглядати набагато краще, ніж знизу. Тому що метал у них не оцинкований, звичайний метал фарбований, але до сих пір на сьогоднішній день є нефарбовані автомобілі. А от знизу там можуть бути трошки різні ситуації. Можуть бути болти настільки ржаві, що можна там все по ходовці потрібно буде вирізати. Тому обов'язково дивіться автомобіль знизу. Загалом можна сказати, що це досить комфортні, цікаві автомобілі. Ціна на них різна, комплектації також там трошки у них відрізняються. Кому що більш подобається зовні, та всередині можна вибирати абсолютно ідентичні двигуни у них. Тому, якщо подобається така машина і вона підходить під ваш бюджет, можете спокійно розглядати і Kia Ceed, і Hyundai i тридцять. Друзі, ось такий у нас сьогодні вийшов огляд на автомобілі Kia Ceed та Hyundai i тридцять, корейські автомобілі С-класу. Які є альтернативи Renault Megane другого покоління, Ford Focus, Opel Astra H, Volkswagen Golf п'ять, Skoda Octavia Tour, Skoda Octavia A п'ять. Який автомобіль вибрали б ви? Напишіть в коментарях. А можливо, зовсім інший. Якщо вам подобаються такі огляди на автомобілі, підпишіться, щоб не пропустити наступні. Поставте лайк. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Всього найкращого вам. До побачення. Саме головне при виборі автомобіля, щоб автомобіль подобався вам. Якщо він вам подобається, ви знайдете для себе ідеальний варіант. Потрібно перевіряти, звичайно, оглядати, кататись, якщо все влаштовує, заїхати на яму, на С Т О.